2008. 25 січня на заводі імені 61 комунара закладено корпус танкера «Хімовоза» класу «Річка Море» у співпраці з Херсонським суднобудівним заводом на замовлення голландської компанії «Занен». 16 травня закладено корпус другого танкера. Цього ж року на Чорноморському суднобудівному заводі закладено корпус універсального суховантажу на замовлення голландської фірми Damen Shipyards Bergam. У жовтні 2008 року завод «Океан» купила російська структура FLC. Це стало початком нової кризи підприємства. Російський власник не залучив жодного замовлення з будівництва нових суден. На 29-х Олімпійських іграх у Пекіні збірна України в жіночій командній шаблі посіла перше місце. Серед переможниць дві спортсменки з Миколаєва – Ольга Харлан та Олена Хомрова. Бронзові медалі тоді завоювали Ілля Кваша у стрибках у воду і Тарас Данько у вільній боротьбі. У 2008 році фехтувальник Сергій Шенкевич став двократним бронзовим призером 13-х Паралімпійських ігор 2008 року у Пекіні на шаблях і шпагах. Цього ж року він був нагороджений орденом за мужність третього ступеня та почесною грамотою Кабінету міністрів України. 2008 року його ім'я занесене у книгу пошани міста Миколаєва.